Я хочу з вами поділитися е, таким невеличким е, напрацюванням. Е, Коли мені прийшлося лягати на операцію, я проходила обстеження. І в мене виявилося в почках дуже великі камні. В одній почці було три і п'ять міліметра камінь, а в другій був вісім і дев'ять. Ну, так як мене допустили, прооперували, я ще не була в компанії, і коли я попала в компанію, я пропила бітулін і там ряд препаратів. І прийшлось мені обратно оце робити обстеження. Коли вже в одній почці, там, де був три і п'ять, там уже нема вообще нічого, чиста почка. А в другій почці, там, де був вісім і дев'ять, там осталося три і чуточку, щось там три і один чи три і два, що то таке маленьке там. Я дуже така задоволена, але оце на днях я і далі зараз пропиваю, щоб позбутися того камінчика. Ми були на грядці, копали картоплю, і я дуже перевтомилася. Потягала тяжесті, ну, як обично, треба все время нахиленому бути. Перевтома була дуже велика, і я з грядки єлі додому дійшла. У мене наскільки воспалилася почка, я прийшла додому дуже безстресенько зразу апітон фіто з хоєю розсмоктала дві таблетки, а потім, коли я розсмоктала, я взяла ще дві таблетки Тібетські гори. Через минут п'ятнадцять-двадцять вроді би в мене ніякого болю і не було. Наскільки дієві наші препарати, що це не передать. І ще хочу невеличкий такий результат. У мене е, дівчата наші працюють, сітки в'яжуть на З С У. У них дуже воспалилися ноги, вени повипірало, ноги болять. Вони прямо, ну, дуже втомлені, ну, тому що кожен день, кожен день, без вихідних, без ніде нічого, в'яжуть сітки. І я їм запропонувала мазь для вен. Одна взяла, друга взяла. А потім вони кажуть, так вони почали в нас ховатися. Наскільки задоволені, такі раді, такі раді, що я. Потім я їм запропонувала ще взяти хондрогель, мазь тридцять дев'ять. То одна оце взяла, вона прийшла, каже, давай мені ще дві, ще для батьків.
Так що наша продукція, це більше ста процентів вона дієва. Це натуральна. Їй немає, немає їй ціни, немає аналогів. Наша сама краща продукція. Дякую за увагу.
Доброго вечора всім. Мене звати Світлана Пущенко, і я поділюся результатом особистим, а потім ще розкажу результат партнера. Е, маю деякі проблеми з шлунком, ну, тобто він може в мене боліти. І от коли заболіває шлунок, в мене є такий оцей чудодійний еліксир для шлунку. Я прямо ним рятуюся. Е, можу ще, наприклад, чи хвою накапати, чи ту саму валеріану, для, щоб там чи спазми прибирала. І коли, допустим, в ніч болить шлунок, то я ще можу, ну, от рятувалась теж по горошинки, взяла тридцять дев'ятий, з'їла, тобто я розумію, що він там все обволакує, лікує, і от таким чином я рятуюсь, бо не можу я колись дуже-дуже давно посилала на обстеження, щоб ковтнути зонд, я не можу його ковтнути, тому я не знаю, що там у шлунку, але спасаюсь я ось цими такими двома рятівничками своїми. І розкажу результат партнера. Можливо, у вас теж є папіломки, то ем, людина е, проходила початковий етап очистки, тобто призначалася антипаразитарна очищуюча і формула відновлення для того, щоб поганяти паразитів, повиводити, і сорбіфлор ще був, то вже на перший місяць оце на оці очистки почали відпадати папіломи. І ще дуже, дуже добре є теж такий результат, що коли вживати індол-трикарбінол, він теж гарно чистить печінку, то на, на ньому теж цей папіломовірус, він, він зникає. Тому можна, можна вживати. І ще одним теж результатом поділюсь. Знайома була в дорозі, йшла з магазину, на машині їхали, йшла з магазину, підвернула ногу, то у мене теж, до речі, був колись так, що я підвернула ногу, то рятувалася ось такою маззю універсальною, тому що вона якби і набряки забирає, і обезболює, і, і охолоджує. Рятувалася ось цією універсальною. Можна те, і також ще наносити хондрогель, бо він відновлює, ну якби там наші такі хрящові м'язки відновлює, так?
І, звичайно, нога опухла, тому що вона давила на педаль газа до вечора, але коли вона на ніч намазала і на ранок встала, то за рахунок ось цієї мазі воно все-все-все стухло і все прийшло в норму. Тобто, дякуючи ось просто тим, що було під рукою, людина врятувалася. Дякую вам за увагу, будьте здорові!
Друзі, як надихають ці результати, це просто чудово. Я поділюсь одним результатом, який не швидкий, але я його досягла. Я сьогодні зважилася. Я була в басейні, і ви не повірите. Ще півроку назад у мене було сорок сім п'ятсот кілограм ваги. Зараз сорок дев'ять дев'ятсот. Це майже п'ятдесят кілограм. Я, я, я летіла просто на крилах додому, я щаслива, що я змогла досягти, я ставила ціль таку, що я приймала кожен день Баланс Про, от на, на уже п'ять місяців. п'ять місяців Баланс Про, на ніч дві пігулки. Жодного дня я не пропустила, тому що я вже чула про такі результати і вирішила, що це мені теж допоможе. Крім того, це я не тільки Баланс Про, я ще амінокислоти вживала для того, для того, що ем, харчування білкове було, амінокислоти – це будівельний матеріал для білка. І от такий результат я отримала, дуже задоволена. Дякую всім. Дякую всім, любі друзі, за результати, за те, що ви поділилися. Дякую Аллочці Олексенко за чудову подачу маркетинг-плану. Дякую Світлані Пущенко за професійну подачу матеріалу про продукт. Шукайте нас в соцмережах, телефонуйте. Ми завжди раді вас консультувати, раді вам допомагати. І приходьте на такі наші заходи. Вони завжди цікаві, тому що це від душі. Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги. Чекаємо вас всіх на форумі в жовтні. В середині жовтня у нас буде форум в Тернополі. Ми всі дуже готуємось. І я їду із-за кордону, багато людей їде із-за кордону, Іспанія, Польща, Німеччина, всі будуть там. Ну і також, зрозуміло, наші українці із різних міст України на трьохденному форумі. Слава Україні, героям слава! Ми переможемо! Смерть ворогам! До побачення!